Конференції на мою улюблену тему.
Конференція LIPS 3.0.
Я щиро вдячна організаторам за можливість приймати участь у такій шикарній конференції.
Саме така конференція, вона про те, що ми забуваємо, що в потоці роботи ми інколи опускаємо якісь такі деталі, про які спікери класно нагадують.
Зараз ми переживаємо нову еру в ін'єкції губ. Ми починаємо працювати з більш складними пацієнтами, більш з глибокими знаннями. Отже, повірте мені, ніколи знань не буває багато.
Показують, можливо, тенденції, які привезені там з усього світу. І класно, що компанія Innova показує нам нові можливості з їхніми препаратами і їхньою лінійкою, яка представлена.
Сьогодні на конференції LIPS 3 у нас була спільна доповідь з ортодонтом Тамарою Сергіївною Неспрядько. І ми говорили про комплексну співпрацю між лікарем, дерматологом та ортодонтом, тому що ми хочемо, щоб наші пацієнти мали найкращі результати і дуже такий довготривалий підхід.
Відвідуйте такі заходи, це, перш за все, спілкування з колегами,
Дякуємо всім, хто до нас сьогодні приєднався.
нагадати собі, вже давно забувши, або почути щось дуже цікаве.
Приходьте, отримайте їх, а ми із задоволенням ними ділимося.